Всім привіт, друзі! Все буде Україна! Слава нашим захисникам! Ну що, друзі, знаходжуся я на своєму господарстві, на участку. Давненько нічого не знімав, так як було куча роботи, навіть не встигав нічого зняти. Що, друзі, приїхав, був мій тато на 5 днів з війни, трошки вдома. Приїхали на пай наводить порядочки. Батько вже косить на всю, а я буду косити дорогу біля канави. Показав йому, що змінилося за рік. Поїздили по полях. Ну, але, на жаль, вже він поїхав назад. Так що таке. Продовжую далі сам господарювати, як і раніше. Ну і, друзі, сьогодні поїду по гарбузки. Зніму вам, покажу, який в мене врожай. Було 4 рядочки на полі. Ну, поїду забирати сьогодні коником. Тракторець вже все. Так, каштаночка обідає. Вже у нас обід. Ну, на рахунок тракторця все з ним чудово, все працює, чекає гарну погоду для оранки. Вся проблема в тому, що я вже, друзі, замовив доску, придбав. Вже мені зробили таку досочку на підлогу на другий поверх, тому прицепчик зайнятий. Припаркував я його, я думаю, тиждень, другий досочка на прицепчику тут побуде, і я пізніше припаркую прицепчика до балкону і відразу всю доску гарно занесу тут. Вона тут гарно складена, тому я вирішив не чіпати прицепа, тому їду коником. Пройдуся, друзі, вам зараз по господарстві покажу, які тут в мене справи. Ну таке, 2 тижні нічого не викладав, не знімав. Так, планую зараз тут залити таку лівньовочку, якось кажуть, на ширину лопати. Ну, друзі, все-таки вирішив завести тут господарство. Зерна я в цьому році доволі багато намолотив. А це 2 прицепа моїх по 3 куба. Доволі непоганий врожай був. Ну, планую це все зараз, звичайно, прибрати, привезти сюди піску, пінопласту, поробити двері нові і тоді вже щось буду робити. Ну, якщо буде комусь цікаво, буду знімати, показувати, як я це все починав тут робити. Можливо, я зроблю якісь відео.
Ну і планую, щоб нахил був, кут нахилу був сюди за хлів. Тут я планую викопати септика, там буквально на 1,5 куба. Кришку вже все замовив. Ну, і ще хочу зробити такий навіс. Залю сваї, позаливаю. Брусочок вже готовий є. І брусочки поставлю на арматуру на сваї і на маурлата на дах з'єднаю. Ну і такий навіс зроблю. Не знаю, для чого він тут буде, але все рівно навіть якесь зерно припаркувати, плуга поставити на зиму. Також планую тут, можливо, літній вигул зроблю, щоб саме з цього станка могли чи свинки, чи що піти погуляти. Ну, такі плани, як воно буде, я просто показую. Хоча 70% того, що планував, реалізував в цьому році. Так що, друзі, будемо щось робити. Ну, але дровітню не зробив. Це таке. Ще вдома не живу, в хаті новій. Тому і не робив нічого. Так, друзі, по будиночку. Що я тут вже зробив? Почав робити електрику, проводити на першому поверсі. Ну, я ж кажу, так як в мене часу взагалі мало, в основному ще на роботу їжджу. Ось буквально вже почав проводити по чорновій стяжці. Тут у мене теплої підлоги не буде, тому я вирішив її сховати. Ну, а вже в цій кімнаті в мене буде схована вся гофра, вся труба в чорновій стяжці. Я там ще нічого не заливав, але буду заливати. Ну і це вже повиводив сюди кабелі, електрику основну на освітлення, все старався робити окремо. Придбав, друзі, лазерний рівень. Ну, взагалі незамінна річ на будівництві. На 16 ліній, 4D. Взагалі класна штука. Перфоратора теж придбав, бо просити в когось теж не варіант. А так собі штроби поробив, електрику порозводив. Просто лазерний рівень поставив, відміряв, все. Взагалі краса, непогано виходить. Ну, це, друзі, я в перший раз роблю електрику, тому вирішив вам так в одному відео показати. Хоча відео трошки не про те. Так що, друзі, такі то справи. Так, перевіряємо органи керування. Загнуздали на каштанка. Кобилка молоденька, 13 років. Ну, на жаль, мама її пішла на м'ясо. Дуже старенька була. Була колись пара коней в нас. Так, друзі, приїхав я майже на своє поле. Така у нас тут природа, ліс неподалік від села. Ось це, друзі, мій сінокіс. 20 сотей, 10 сотей тритікалу. А в минулому році тут картопля була. Ну і ще 10 сотей лишилося на гарбузки.
От, друзі, така врожайність. Ну, я думаю, за одну курку заберу його все. Можливо. Можливо, і за дві. Ну, небагато взагалі, дрібненько. Я ж кажу, було 4 рядочка гарбуз. Так що врожайчик на піску тут не дуже. Я знаю людей, де низи, де чорноземи, то гарбузи капітальні. Тим більше тут ніхто нічого його не кропив, так як в мене немає можливості чим його обробляти. Тому просто було посаджено і все. Ну, друзі, гарбузки такі невеличкі, маленькі взагалі. Чотири рядочки, кажу, було тут рядочок один, тут і з цієї сторони два рядка. Ну, я робив так, щоб культиватором пройшов я. Три рази культиватором обробляв поле і один раз вручну. І все. В принципі, весь обробіток по гарбузах. Ну, тим більше ми просто гарбузи тримаємо для корму господарства. Там поросята, корова, каштанка їсть гарбузки, але вже вона наїлася. Так що таке, друзі, незвичне відео. Зазвичай все тракторцем забираю. Всіх прицепи зайняті, тому сьогодні обходжусь каштанкою. Тим більше я сьогодні вихідний день довгий, так що справимося з даною роботою. Так, друзі, що там по гарбузках? Думав, заберу все за раз, за два. Ну, буквально проїхав метрів 10-15 від канави, вже майже повний віз. Думаю, ще зараз скину трошки. Ось це поприбираю. І повеземо першу ходочку. Перший рейс у нас поїде зараз. Так, друзі, чому я вирішив забрати гарбузи? Ну, по-перше, ще 2 тижні, як мінімум, у мене буде прицеп зайнятий. По-друге, ну, є такі випадки, що в нас просто-напросто гарбузи крадуть з поля. Мало того, що прийдуть, поб'ють, повибирають насіння, і вона просто псується. Так ще й просто крадуть з поля. Так що тому вирішив не чекати, а каштаночкою повозимо сьогодні. Так що таке. Ну, до речі, на рахунок гарбуз. Я багато в інтернеті бачив, що люди займаються чисто як прибутковою діяльністю, тобто здають насіння з гарбузи. Ну, можливо, хтось займається з підписників, тому напишіть, чи варто взагалі вирощувати, там, продавати насіння. Ну, я таким ніколи не займався. Чисто на корм тримаю гарбузи. Чи взагалі це прибуткова і корисна річ. Так, рушили вже додому. Можна було б ще більше навантажити, але будуть випадати, буду губити, буду лишній раз зупинятися. Так що, ну, напевно, на другий рейс візьму досочки, на борти бокові пододаю. Тоді, можливо, більше можна буде навантажити. Все-таки гарбузки більш-менш непогані.
Другий рейс повезли. Ну, вже майже половину забрали. Ще доволі непогано. Так, брат везе другу хурку вже. Ну, було б непогано, якби вже був поднавіс тут, а можна було б тут скласти. Ну, буду вести до батька. Там знайшли місце вільне в нього. Там складемо. Так, друзі, зробив я таку приблуду. Такий станочок невеличкий з піддонів. Ось така циркулярочка, паркеточка ДВТшна. Я не пам'ятаю, чи 1,8, чи 2,5 кВт вона. Давно вже її брали. Ну і досочку обрізає на ура. Взагалі класна штука. Не потрібно нікуди везти, став собі сам, пообрізав, ще й дрова лишилися. Ну, от таке, так собі упрощаю роботу в селі. Це зараз потрібно буде загородити свининець. Там вже кабан за 10 років з'їв доски. Ну таке. Непогано було б з металу, звичайно, станка зварити. Ну, виходимо з положення, як є. Метал теж зараз в ціні, тому обходжуся те, що є в господарстві. Так, каштанка, ти воду попила. Я тепер каву буду пити. Город лисіє. Ну, от таке, що ми склали з двох рейсів. Тут тримали бройлерів, але бройлерів щось подавило, щось забігло сюди, в цей загін, хоча ми їх на ніч постійно закривали. Щось прибігло, подушило, ну таке. Доволі непогано з двох курок, хоча перед цим був з поля вже прицепчик привіз. То буквально за місяць-півтора прицепчик вже у нас на господарстві пішов. Постійно то кобилці, то поросятам, то корові. Так гарбузки в нас ідуть. Ну і потроху все рівно як-не як. Стараємося рубати, вибирати. Можливо, по якійсь ціні здамо. Продати точно не вийде, але вибираємо, просушуємо. Ось таке насіння. Ну, не знаю. Пишіть в коментарі на рахунок насіння. Щось спробуємо. Третя хурка. Ну, вже відсотків 70 прибрали. Ну, на наступний раз закинемо досочки, щоб точно вже за останній раз забрати. 10 хвилин дорога, 10 хвилин завантажить, розвантажить. Ну і декілька годинок втратили.
Так, третя партія. Доки брата чекав, встиг ще молотка поремонтувати. Ну, колись я цей віз тягав трактором. Є таке причіпне. Ну, це дуже смішно, воза трактором тягати. На цей трактор треба ПТС для гарбуза, а не воза. Так що таке, от, власне, на два болти та тяга кріпилася. Дивіться, друзі, з 10 сотий це третя хурка. Це зараз будемо їхати по фінальну. Ну, такий врожайчик. Буряк ми не сіємо, і через те, що поросята його не хочуть їсти, просто-напросто з корита викидаємо. Так що вирішили в цьому році суто гарбузи посіяти. Багато разів губили, ну це таке. Ну і все, нарешті площа прибрана. І з полями вже в нас майже квітка. Лишилося викопати буряк червоний, моркву, якщо ще не покрали її. І все. І в основному в нас поля прибрані. Ну і ще капуста лишилась. Ну, але це вже біля дому, це вже не рахується. Такі справи. Ну, друзі, вже в нас вечір. По хурці, по хурці. І ось такий врожайчик звезли. З 10 соток, я рахую, це, ну, непогано. Бувало менше, бувало іноді. Ну, більше не бувало, але таке дрібніші бували. Ну, а це доволі непогані такі гарбузки. Так що таке, друзі, відео вийшло з гарбузками. От такенький, друзі, врожайчик зібрали з 10 сотень. Ну, я рахую, що це доволі непогано. Це при тому, що невеликий людський ресурс був затрачений, тобто один раз сапалося, ніяких там, не знаю, нічого не кропив від зілля, просто культиватором, тракторцем пройшов і все. От такий врожай, друзі. Ну, на цьому буде все. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво, ставте вподобайку. Все буде Україна, друзі. Всім па-па, всім миру та добра.